У Горішніх Плавнях минулими вихідними відбулася масштабна подія – ярмарок-форум «Плавні.ТекстильUkraineNOW». У рамках цього культурно-мистецького заходу також було проведено бізнес-форум. Він мав назву «Плавні.ТекстильНові виклики розвитку легкої промисловості у післявоєнний період». Захід став своєрідною сполучною ланкою між владою і бізнесом, адже під одним дахом зібралися підприємці України, насамперед Полтавщини, та представники місцевої влади Горішніх Плавнів і Миргорода. Партнерами цього нагального у складний для країни період заходу виступила Полтавська торгово-промислова палата. Учасники бізнес-форуму приїхали до Горішніх Плавнів, щоб обговорити можливості масштабування бізнесу в умовах війни та після нашої перемоги, перспективи ведення бізнесу за кордоном, а також налагодити ділові зв'язки представників малого і середнього підприємництва із Полтавською торгово-промисловою палатою. Із вітальним словом до присутніх на заході звернувся Владислав Кавилін, регіональний координатор програми міжнародної співпраці.
Сьогоднішній форум проходить в рамках спільного проекту з громадами Горішніх Плавнів та Миргорода, що має назву «Активізація бізнес-діяльності як ключовий фактор економічної стійкості громади в період воєнного часу». І хочу так само ж подякувати організаторам за те, що, не дивлячись на важкість проведення на сьогоднішній день подібних офлайн-заходів, ви проводите таку масштабну подію, як економічний форум, який має на меті створити передумови для створення партнерських зв'язків у бізнес-середовищі. Він буде сприяти обміну інформацією, останньою інформацією щодо підтримки підприємців та залученню інвестицій.
На правах одного із організаторів ярмарка форуму до слова був запрошений міський голова Дмитро Биков. Він зазначив, що малий і середній бізнес є основою життєдіяльності та рушійною силою зростання економіки в будь-якому європейському місті. У Горішніх Плавнях мале і середнє підприємництво стрімко розвивається, має оптимістичні прогнози щодо можливостей у післявоєнний період. Тому й не дивно, що маленьке місто на Полтавщині вже вдруге обрано місцем проведення важливого бізнес-заходу.
У нашому місті дві тисячі працюючих підприємців у сфері малого бізнесу. Загальна кількість е, працюючих е, в цьому секторі економіки міста близько чотирьох тисяч осіб. Розмір надходжень до бюджету громади від діяльності малого бізнесу в першому півріччі дві тисячі двадцять третього року склав тридцять два мільйони гривень. І зростає порівняно з аналогічним періодом минулого року на чотири відсотки.
Ми особливо пишаємось нашими трикотажними підприємствами, які забезпечують своєю високоякісною продукцією військові підрозділи Збройних сил України. Тож нехай бізнес-форум у Горішніх Плавнях стане ще одним кроком, який наближає нас до європейських стандартів ведення бізнесу.
Дмитро Биков наголосив, міська адміністрація завжди зацікавлена у залученні нових, зокрема міжнародних бізнес-партнерів, які у непростий воєнний період готові до співпраці. Із вітальною промовою до присутніх звернулася Наталія Молочко, заступниця міського голови Миргорода. Миргород і Горішні Плавні, його представники влади і підприємці й ініціювали проведення колаборації легкої текстильної промисловості двох знакових міст Полтавщини.
Дуже гарно, що є такі проекти і що проводяться такі форуми, тому що є можливість спілкування бізнесів двох громад і розвитку бізнесів двох громад. Сьогодні ми приїхали делегацію з дванадцяти чоловік. Це, як правило, наші підприємці, які також займаються швейним виробництвом у нас в Миргороді. І я думаю, що досвід, отриманий і почутий від ваших виробників, від ваших виробничників, буде дуже корисним для того, щоб ці виробництва розвивалися і в нас у місті, і в громаді.
Наталія Молочко передала Дмитрові Бикову сувенірну продукцію і вітання від міського голови Миргорода Сергія Соломахи і запросила підприємців та представників влади нашого міста відвідати Миргород із відповідним візитом, щоб детальніше ознайомитися із розвитком санітарно-курортного і туристичного бізнесу. Володимир Борисенко, президент Полтавської торгово-промислової палати, розповів присутнім про події кількарічної давнини, які стали початком результативної співпраці.
Кілька років тому я прийшов до міського голови і кажу: шановний пане Дмитро, а чому в такому гарному і мальовничому місті не зробити те, що буде потрібно не лише місту, а й Україні? Тобто зробити з цього міста дійсно експортоорієнтовне місто з точки зору виробництва та реалізації тої продукції, яку вони виготовляють. Ми отримали підтримку, за що дуже вдячні.
Вітальні промови добігли до завершення, настав час розгляду нагальних питань. Головними спікерами дискусійної панелі виступили Володимир Борисенко, президент Полтавської торгово-промислової палати. Свою доповідь він присвятив визначенню напрямів співпраці малого та середнього підприємництва з Полтавською торгово-промисловою палатою. Адвокат Дмитро Макієв ознайомив присутніх із зовнішньоекономічними ризиками для підприємництва. Адвокат Дмитро Шапарьков виступив із доповіддю на тему «Грант на підтримку експортних альянсів». Заключним спікером бізнес-форуму став Владислав Колінченко, менеджер із розвитку Соломія Решетилівка Крафт Студіо. Він розповів присутнім про участь України у міжнародних виставках і зацікавленість міжнародних видавництв у продукції, яку виготовляють у нашій країні.